Зупинися, людино, на мить, і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить, і відчуй, як планеті болить. Зупинися, людино, на мить, і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна.
Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйця не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.